Добрий ранок, малята! Рада вас вітати. Ой, а хто це до нас поспішає? Давайте подивимось.
В гості я до вас прийшла, ще й сестричку привела. Я доросла, я Гануся, а маленька це Катруся.
Малята, та це ж сестрички, лялечки, Гануся і Катруся. Вони принесли для вас геометричні фігури. Давайте на них поглянемо. Ось, малята, дивіться. Ви знаєте, як називаються ці фігури? Так, молодці, це квадрат. Давайте уважно розглянемо ці квадрати. Якого вони кольору? Так, червоного і синього кольору. Малята, а який квадрат менший, а який більший? Так, малята, квадрат синього кольору менший, ніж квадрат червоного кольору. Ось так. Якщо прикласти, то за синім квадратом видно червоний квадрат. А тепер давайте розглянемо квадрат уважніше. Ось подивіться, у квадрата є 4 кути. 1, 2, 3, 4. І ще є 4 сторони. Ось так. 1, 2, 3, 4. Ось такий квадрат гарний, так? Малята, а давайте з вами спробуємо квадрат покотити. Квадратик я в руці тримаю та прокатить його бажаю. Квадратик не котиться, як не старається, куточками впирається. Малята, чи вдалося мені прокотити квадрат? Ні, не вдалося, бо квадратові заважають куточки. Так, молодці. Ви дуже уважні. Щось малята зажурились, мабуть, трішечки втомились. Що робити? Що робити? Треба трішки відпочити. Ну, на носочки встаньмо, у віконечко погляньмо. В небі хмаринки біленькі, а ви, діточки маленькі, руки вгору, руки вниз, кругом себе повернись.
Всі присіли, посміхнулись, до гостей раз посміхнулись. А зараз, малята, лялечки хочуть, щоб ми їм допомогли побудувати доріжки з квадратів. У нас є великий квадрат і маленький квадрат. Великий квадрат ми покладемо біля великої ляльки, а маленький квадрат ми покладемо біля маленької ляльки. Ось цей великий квадрат ми покладемо сюди. А ось цей квадрат сюди. Далі ось цей квадрат ми покладемо ось сюди. А ось цей квадрат ми покладемо сюди. Цей квадрат до маленької ляльки. Цей квадрат до великої ляльки. Останній квадрат до маленької ляльки. І останній великий квадрат до великої ляльки. Ось, малята, які в нас вийшли доріжки. Зараз Гануся піде по доріжці. Ой, щось не може вона далі йти. Мабуть, я десь помилилася. Малята, як ви вважаєте, де я могла помилитись? Так, я переплутала. Я на доріжку для великої ляльки поклала маленький квадрат. А який потрібно було? Так, великий. А де зараз цей великий квадрат? Молодці, ви дуже уважні. Він на маленькій доріжці. Зараз ми їх поміняємо місцями. Ось так. Ось так. І наша лялька піде далі. Ось так. Так. І маленька лялечка теж піде по доріжці. Ось так. Малята, Гануся вже підійшла до вас близенько. А Катруся ще далеко. Так? Лялечка Гануся до вас близенько. Лялечка Катруся від вас далеко. Молодці, малята, ви дуже уважні. Малята, які ви молодці і уважні. Але час уже завершувати наше заняття. Наші лялечки кажуть вам до побачення. І я вам кажу до наступних зустрічей.